Вітаю, дівчатка, на своєму каналі. Ви на каналі В'яже Юля Мілєєва. Мене звати Юля. І сьогодні хочу поділитися, що ж я буду в'язати. Хочу приєднатися ще до одного спільного проєкту, який організовує Оксана Левчук. А саме це підготуватися до весни. Хоча я сама є організатором капсули на весну, <laughs> весняні вироби, але ну, буду в'язати, але все одно хочеться розпочати більше процесів, встигаємо, не встигаємо, розпочати хочеться. У Оксаночки готуємось до весни, або шалеманія, здається, чи шальні історії. Можна в'язати шалі, це буде призовий, призова категорія, можна в'язати просто аксесуари або плечові вироби. Я що хочу, я ждала це С П, чому? Бо я хотіла розпочати теж якийсь бактус, шаль, щось таке. Було багатенько задумок, але на даний момент я вже забула, чи я записувала десь чи ні, що я хотіла в'язати вже, а, ну, що декілька, не пам'ятаю яких, але одну точно <laughs> ви, ви, визначилася, що я хочу в'язати. А хочу я в'язати з отакої чудової пряжі, яку мені подарувала Оксанка з каналу «Мої улюблені петельки». Вперше я буду пробувати цю пряжу. Це наше виробництво українське, фірма «Вівчарі». Ось такі вівчарики пасуть. <laughs> Так, трішки змінила локацію. <laughs> Закінчила на тому, що ось показувала таку чудову пряжу, яку мені Оксанка подарувала від фірми «Вівчарі», наша українська, Демі сезон. Це пряжа, яка має склад двадцять відсотків двадцять відсотків вовни і вісімдесят відсотків акрилу. Вага цього моточка сто грам і в ста грамах сімсот метрів. Тож дуже тоненька така тонесенька ниточка. Ось таке чудово має секційного забарвлення. Кольори тут не пишуть, номера я не бачу поки що. Можливо, ось це, але, але де що? Ось. Ось написано, але де артикул, де колір. Тут тільки колір. Можливо, це все колір. Ну, не знаю. Ну, в общем, ось такий чудовий маю моточок. Тут також в дві там чи скільки ниточок не пов'яжеш. У мене всього лише сто грам. І я що думала? Ну, якби це шкарпетковий склад був, можна було би ша-, шкарпетки, а так треба щось інше. Ну, таку секційну шапочку, мені здається, не пойде. <laughs> Хоча, ну, не знаю, якось шапочки я її не бачу. Чому? Тому що вона така дуже тонесенька і дуже-дуже м'ягесенька. Вона така буде полотно, м, елес, як сказати, пластичне. Тож, мені захотілося зв'язати, і стограмового моточка вистачить на якийсь шаль або бактус, або платок, ну, хто як його називає, це, в принципі, ладно, не буду казати одно і те же, <laughs> різниця там є, ну, якби плюс-мінус треугольний, трикутний аксесуар. <laughs> Оксанка Левчук сказала, що потім я подивилася, я спочатку, ну, вже хотіла, хотіла, коротше, вступила вже в спільничок, а потім подивилась запрошення, умови іменно. І там іменно та категорія, де шалі, вона повинна шаль бути ширину, не в довжину, а в ширину метр. Я таку велику не хочу шаль. Це шалі там призовий, категорія з призами, всі інші без призів. Тож я, виходить, не шаль буду в'язати, а аксесуар. В звичайних непризових категоріях там є категорія аксесуари, категорія плечовий виріб. Так ось я буду в'язати аксесуар, скоріш за все, і, ну, бактус я його буду називати, скажімо так. Але такий тонесенький, це можливо було би взяти гачечок. Але гачечком я щось не дуже хочу в'язати. Такий якийсь ажур чи щось. Тут рекомендують спиці від двоєчки до троєчки. Гачок взагалі не написано, що можна використовувати. Хоча, мені здається, вона досить гарно скручена, чому ні. І прання тридцять градусів рекомендують. Ось, тож я вирішила, що я вирішила? Вирішила я додати підмот до цієї, до цієї ниточки. В принципі, тут, як бачите, є і такий яскрава бірюза блакитна, і білий, і такий, як би сказати, сірий з зеленим відтінком, якийсь такий колір. <clears throat> Можна щось було з цих. В мене є Angora Gold, молочний такий майже білий відтіночок, думала його. З, з такої більш-менш бірюзи в мене є гребінний мериносик, але я вирішила сюди його не, не витрачати.
От, і на той, на ту біле, біленький ангор у мене там інший, вона лежить на інший проєкт. Тож я вирішила, ось в мене ще є ось такий моточок. Це Alize Superlana Тік. Ось. І він такий, е, ну, джинсовий, в принципі, такий джинсовий колір. Сіро-синій, чи як його назвати, такий досить складний е, відтінок, а відтінок цей чотириста дев'яносто вісім. Тут в ста грамах п'ятсот сімдесят метрів, тут в ста грамах сімсот метрів. Тож вони доволі гарно поєднаються. Тут акрил з вовною і тут іде також двадцять п'ять відсотків шерсті, сімдесят відсотків акрилу. В принципі, вони по складу, можна сказати, ідентичні і майже по в підмот гарно годиться, по товщині. І в мене цієї одної моточок, і цієї одної моточок. Тож я вирішила його сюди додати. Так, колір сказала, метраж сказала. І тут також рекомендують спиці, гачок. Гачок від нуля до двох, це як? <laughs> Що є гачок нуль? <laughs> Цікаво, дівчата, ви таке бачили? Тут дуже мілко написано, коротше, гачок нуль два. Інтересно. А, спиці два, два, два або два з половиною. Від двоєчки до двох з половиною, так? Якщо один цей. І тут також від двоєчки до троєчки. Якщо їх разом поєднати і на такий бактус, то ну, там не дуже забите, я хочу полотно, скоріш за все буде це лицева гладь, бо цей секційний розкрас такий, візерунки можуть їх і не видно бути. Коротше, ось так, визначилась я з бактусом, з аксесуаром. І далі вирішила ще, ну, якби я вже давненько вирішила зв'язати до того сірого шарфа, що я в'язала з товстої пряжі, шапку. І до мене ще є такий тоненький красивий палантин, він новий, і я його якось ще не носила. Там сірий колір і фуксійний такий. І теж туди можливо було додати, ну, щоб, щоб з шапочкою носити. Я думала якусь більш яскраву, тоді думаю взяти ось такий сірий колір, він буде і до того сірого шарфа, і до того палантину сіро-фуксійного. Я думаю, так, пасувати. Ось. І цю пряжу в мене я дарувала дівчаткам, і в мене також собі залишила на шапочку. Це пряжа Alize Alpaca Royal. Я вже в'язала з цієї з цієї пряжі років, років п'ять-шість назад в'язала шапочки біні, в'язала ще светр собі, але там додавала такий мохерчик ще. Тож я з нею знайома. Ще в'язала дитячий жилет такий без рукавочку, ну, більш як накидка, така пончо-жилет. Ну, дитині вона тут, я просто зв'язала з горловинкою, вона трішки не подобалася. Ну, якби вона не колиться, ну, їй не подобалось. Дуже, коли до шиї. Мені вона м'ягенька, вона не колиться, навіть коли шапочка. Ну, опять же, смотря яка чувствительність, там чи чолка є, чи нема, це все індивідуально. І яка погода. Бо на мороз, наприклад, навпаки, більш така колкість, вона приємна. Так, значить, Alize Alpaca Royal. Тут гарний склад має п'ятдесят п'ять відсотків акрил, поліакрил, п'ятнадцять відсотків альпака і тридцять відсотків вовни. Ось така пряжа. Можете бачити, що це новинка, ну як новинка, вона вже давненько, декілька років ця новинка, бо раніше, коли я в'язала, оце, що я кажу, ці всі речі років п'ять-шість назад, були моточки, ось такі звичайні моточки. А потім з'явилася ця новиночка, вона, здається, здається, і склад не змінився. Якщо що, то не знач, не взначну, ну, незначительно. Просто чому new видовжені ці моточки, просто довгенькі, ось такі тоненькі, довгенькі, як у Alize Artisan Super Wash, оця шкарпеткова. Так, і це колір, він такий е, попелястий називається. Він дуже гарний, він якби такий сір, сір, сірий, ну, ну, світло-сірий, <laughs> але він такий, ну, класний. Зараз скажу, це колір шістсот вісімдесят чотири. Ось така краса. М'ягенький, тепленький. В принципі, тут ось альпака, да, коли бобінна, там де альпака, вона така більш пухнаста, більш, здається, розпушується. Можливо, ну, опять же, смотря яка. Ця не дуже, вона після прання, я не можу сказати, що розпушалась там прям. В принципі, вона така стабільна пряжа, ну, як не дуже там розкривається, розпушається чи якось змінюється. В принципі, ось І по метражу тут двісті п'ятдесят метрів на сто грам. Я думаю, шапку в'язати, скоріш за все, мабуть, в дві ниточки, тому що в одну ниточку це я в'язала тоненькі біні, а я хочу таку, ну не то, що не товсту, ну не знаю, в одну нитку, мені здається, буде довго, тонко. Це якби вона розкрилась і потім забила цим пухом, я хочу таку, щоб не продувалася. Щільненьку. Прям з моделькою, ну не сказати, що визначилася, скоріш за все, вона буде з відворотом. Не знаю ще, яка саме. Можливо, сама проста якоюсь резиночкою, а можливо, <clears throat> додам якогось візеруночку або на відворот, або на шапочку. Подивимось. Або, можливо, зв'яжу таку, яка в мене вже є з ангорки, там, ну, не стовідсоткової, полуангорки, можна сказати. Мені подобається та моделька, можливо, ту повторю з неї. А можливо, коротше, оце я ще, ще думаю. У мене ще був, а, ще в мене ось такий варіант був з витягнутих петель зв'язати. Там, де такі смужечки будуть з лицевих витягнутих. У мене була така шапка, теж сірого кольору, але з алізе е, кашміра. сто відсотків вовна, триста метрів в ста грамах там була. Дуже вона мені подобалася, але я її попрала в машинки на сорок градусів. І прийшлося її віддати. От. Тож, я думаю, можливо, ту повторю. Так, в принципі, я пам'ятаю той візеруночок. Ось це другий буде мій. Ось такі два. Два. Поки, поки моточок принесла, він порва, порвалася етикеточка. Ось такі мої два поки що аксесуарчика в цьому спільничку. А в категорії, ну, можна брати любу категорію, можна не всі, Оксанка казала, якщо я правильно пам'ятаю. Плечовий виріб також хотіла взяти. У мене, в принципі, є задумка, що можна взяти, але я ще, ну, не показую, тому що не впевнена, що його візьму. Тому що багато чого треба в'язати, чи візьмуся за той процес, чи ні, ще не знаю. Якщо що, додам пізніше. Тож, ось такі мої будуть в цьому спільничку поки що процеси. <clears throat> І все, треба вже швиденько починати в'язати, бо ідей купа, планів купа, скажімо так, процесів хочеться зв'язати багато. Тож, і багато спільничків, і багато різних проєктів. Так якось швидше і веселіше в'яжеться. Тож, до нових відео, до нових зустрічей. До речі, хто не підписаний ще на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобаєчку свою, пишіть коментарі. І хто хоче долучитися до Оксан, до С П ем, шальні історії е, або підготуємось до весни з Оксанкою Левчук. Доєднуйтесь. Ще можна приєднатися. По термінах точно не скажу, до якого числа ми в'яжемо, не пам'ятаю. Здається, до, можливо, до квітня чи до березня. Здається, шалі там дуже-дуже зжаті сроки, а інші вироби можна пізніше. Ось так. <clears throat> Ну і як я вже розпочну, буде що показувати, буду в наступних відео показувати, що в мене в'яжеться. До зустрічі, бувайте!